Угу.
Підчищаємо цей здор лишній, ставимо кучку. Покажемо такий один варіант нарізати підчеревину. Оцей жир не жаліємо, отак вирізаємо навскоси. І так само тут. Це на кров'янки обично беруть. Підчищаємо цей теж жирок тут по краях. Якби ще нож різав, було б взагалі хорошо. Відрізаємо генеральське. Так пойде?
Угу.
Раз. Відрізаємо другий. Кстати, це м'ясо треба його вчити зрізати. Це пахвина або з ребер. Його треба зрізати. Його не можна парити людям під видом генеральського. Так багато хто робить, бачу на відео. Знаєш, воно буде тяжче. То так не можна робити. Його треба зрізати. Можна їсти, це сире м'ясо. Їсти це біленьке, бачиш? Ось. Видно, не видно?
Угу.
Так, ну ти мене поняв, да? Так що не треба парити. Оці цицьки середина теж вирізаємо. Оставиш собі, будеш жарити. Так, що тобі ще пополам її лупануть чи не треба? Не треба.
Не, пока не надо.
Ну, така печеревина, два кусочка получилось. Тут почистили. Один, другий. Бач, треба було ще, кстати, диви, бач? Можна ще смужечку генеральську лупанути.
Угу.
Чисто для тебе. Оце вже чисто.
Не надо, не надо, не надо.
Давай. Не надо? Це було б саме вообще шикарно. Так, сало. Відрізаємо бочки. Диви, яке тоненьке сальце. Але навіть якщо тонке сало, його все треба висмалювати, бачиш? Дивись. Скажи.
Угу.
Воно зажарене.
Угу.
Тонесеньке. А де пів пальця. Далі тут отріжу. Так. Це далі розбереться. Пошли сюди далі. Два надпочечника, да?
Яблучко, чи як воно?
А, яблучко. Відрізаємо цю горбушку. І отако раз, воно саме вже відділяється. Оцей де менший кусок, це виходить отак. О. Одне яблучко. Це вже стегно. Це о, горбушка чи надпочечник.
Друге яблучко більше роби.
Більше.
Да, мені треба п'ять кілограм.
Та ти що, не, не, тут не буде п'ять кілограмів.
Ну, буде скільки буде, то так, да, ріж по.
Отак ну різати, як ну різати, нема, не більше, не менше не зробиш.
Все.
Друге яблучко.
Угу.
Все. Ну далі це два цих. Все, бачу.
Угу. Бачу. Питання є?
Питань нема.